Незламні воїни, незламний народ. Максимум. Радіо незламних.
Розкажемо про ті настрої, які зараз панують у стані ворога. Там триває батрахоміомахія, або війна миші і жаб, чи жаб і гадюк, по-різному можна трактувати це. Значить, вороги між собою вже починають з'ясовувати стосунки. В цьому випадку йдеться про публічне протистояння Пригожина і Гіркіна, обох воєнних злочинців, без сумніву, які вийшли в публічний простір, звинувачуючи одне одного в тому, що хтось із них поводиться не так, що Пригожин провалює війну. Про це Гіркін, власне кажучи, писав, Стрілков, його псевдонім цього терориста, і що Вагнер треба повністю вивести з фронту і Пригожина відлучити від керівництва Вагнером. Ось таку заяву прокоментував вже безпосередньо Пригожин, відреагував на випад з боку Гіркіна. Каже, що обсуждать Стрелкова, на мой взгляд, просто неприлично. Йому, значить, всі пропозиції доєднатись до фронту і поїхати були зроблені, він не, не захотів цього зробити. Я дівочок не обіжаю, написав Пригожин. Таке, ну, ясно, що він далі застосовує цю свою зоновську абсолютно риторику. А то, що Стрілков баба, вже давно, по-моєму, всім понятно. Ну, умовно кажучи, цей конфлікт, він справді дійсно доволі комічно виглядає збоку, ніби двоє дорослих чоловіків, але водночас ми розуміємо, хто вони по своєму психотипу є і ким вони є в публічному просторі, який образ вони собі будують. Тож вирішили чубити самі ж собою. Це, зрештою, не перше таке протистояння у стані російських всіх цих вилупків, які між, між Соловйовим і іншими там, значить, воєнкорами постійно якісь конфлікти з'являються тепер між Пригожиним, то Кадиров атакує генералів, то Пригожин атакує генералів. Це все клекотить і булькоче, але воно розраховано, власне, на свій фан-клуб у кожного з них. Вони таким чином намагаються здобути підтримку і симпатії свого кола шанувальників. Чи це буде мати якісь далекосяжні наслідки розколу у російському, у російському навколовоєнному цьому всьому середовищі? Важко сказати зараз, насправді це все виглядає на якусь боротьбу у пісочниці. Ну, а як російські, значить, матері дізнаються про те, що їхні сини уже не живі на фронті? Це теж цікава інформація, цікава історія. Одна із, значить, цих мамаш російського мобілізованого вийшла на публіку і зробила заяву про те, що де її син, і що вона дуже хвилюється з цього приводу, що він зник безвісті або й загинув. Тільки після того, як їй перестали капати грошики у кишеню, перестали е, значить, виплати надходити, вона звернула на це увагу, що виплат нема, а це може означати, що її мобілізований син загинув. І ось вона почала скаржитися владі і всім навколо на відео із цього приводу. Можемо подивитися.
Была немножко спокойная, потому что ноябрь, декабрь выплаты были у нас.
Значит, мой сын в строю. Я была спокойна, вот, хотя связи с ним не было. Но я стала беспокоиться в январе месяце. Мне выплаты не пришли. Я опять стала звонить. Хожу в военкомат наш Юрьевский, во Владимирский. Они тоже удивляются, почему выплаты нет. Ездила я в Москву, в Министерство обороны. Там они тоже очень удивлены из-за того, что, во-первых, я ищу сына. Во-вторых, почему мне нету выплат. Им поступает одна информация. Мне, как в Пакино, откуда он призывался, откуда уехал в СВО, там он числится как без вести пропавший. Официального у меня ничего нету.
Ну, це ще одне обличчя Росії, яке показує рівень, власне, деградації цього суспільства. Каже, хоча і зв'язку з сином не було, але гроші приходили, я була спокійна, а тут перестали приходити гроші. Я почала цікавитися, де він, а ніхто не відповідає. Їздила в Москву, всюди, всі двері стукала, всім байдуже абсолютно. І, ну, ми бачимо, власне, інтонацію цієї жінки, як вона про це розповідає. Чесно кажучи, трагічна ситуація на Росії просто таки і з мораллю, і з взагалі зв'язками у суспільстві, навіть між найближчими людьми, коли ми спостерігаємо от саме таку ситуацію. Головне – гроші, щоб <clears throat> надходили <clears throat> виплати, надходили, власне, ці замобілізованого компенсації, і це от заспокоює, тоді все нормально. Коли грошей немає, тоді немає сенсу воювати і помирати. Така от історія проста, примітивна, банальна до крайнощів, але вона дуже яскраво характеризує те, з ким доводиться мати справу і з ким воювати. На близькі якісь категоричні зміни у російському суспільстві нам розраховувати не варто, варто розраховувати лише на свої сили, на міць Збройних сил України і те, як вони дають відсіч ворогу. Тому підтримуємо зе ес у.